Вы справедливо отмечаете, что государство зиждется на среднем классе. А те же уже упомянутые Великое княжество Финляндское и Царство Польское в Российской империи пользовались правом не служить и не платить, что позволило им сохранить в первую очередь в обществе уважение к частной собственности и причинно-следственное понимание причинно-следственных связей в экономике. Что такое налогоплательщик, что такое налоги, как устроена капиталистическая экономика и все остальное. Мне кажется, что у нашего гетмана Скоропадского не получилось именно поэтому. У Украины такого закона не было в Российской империи. И в результате всех исторических процессов, Голодомора и прочего у нас утрачено понимание этих причинно-следственных связей и уважение к частной собственности, в первую очередь в обществе. Как это восстановить?
Я дуже вдячний за запитання.
Дуже гарне питання.
Це е, ключове питання. Якщо ми зрозуміли, що приватна власність – це основа економічної безпеки конкретної людини. Він не може, якщо в нього нема е, певного накопичення приватної власності від батьків, е, якщо е, вона не захищена, ну, давайте говорити, е, своя хата, е, своя машина, якісь заощадження, свій кусок землі, те, що він може дітям передати накопичено, він інше нічого не може. Це не зробить їх автоматично щасливими, але це дасть їм можливість культурно розвиватися, виховуватись, рости над собою. Тому що раб мріє не про свободу, а про своїх рабів. Е, е, у нас це було зруйновано. Треба відновлювати. І перше, що президент, як гарант Конституції, він повинен реально зупинити рейдерство, реально те, що відбувається. Він повинен, е, по-перше, реально запроваджити і ще механізми антимонопольного законодавства, бо ця власність, вона повинна мати здоровий глузд. Вона не повинна в одних руках створювати олігархів, які контролюють пів країни. А, а приватна власність, середній клас, це якщо нема середнього класу і захисту приватної власності, забудьте про демократію. Все це можна робити. Ну, маленький приклад. Як міг президент пропустити те, що зробили, Янукович почав, а зараз довели через Мін'юст до е, Б Т І колись давала вам довідку про е, вашу нерухомість. Б Т І – це все-таки державний орган. Зараз вони переклали це на приватні фірми, де Мін'юст може дати досить приватній фірмі бути одній особі з ліцензією Мін'юста, і він напише будь-яку довідку. І будь-який рейдер завтра візьме е, через хабар в Мін'юсті, виставить вам е, в е, реєстр, що це вже не ваша власність. І ви приходите, а вам кажуть в суд, в чергу в суд, розбирайтесь, як це сталося. Тобто я не розумію, хто міг е, пропустити це, чому президентська вертикаль за цим не дивилась, чому дозволили Кабміну створити такі умови для тотальної корупції і рейдерського захоплення. Для цього ж багато не потрібно. Але захист приватної власності і її недоторканості – це основа, як і середній клас, основа існування демократії.
Дякую, Ігор Петрович. Ігор.